Ви, мабуть, чули, що LinkedIn – це такий серйозний сайт для пошуку роботи і професійного зростання. Можливо, навіть колись зареєструвались, подивились і забули, бо не зрозуміли, що там робити. Але якщо ви фрілансер або працюєте в діджиталі, чи просто прагнете професійного росту, вам точно варто повернутися, бо LinkedIn сьогодні – це не просто платформа для пошуку вакансій, це місце, де можна знаходити великих клієнтів, партнерів, замовлення, роботодавців, а подекуди навіть інвесторів. Проблема лише в тому, що більшість людей сприймає LinkedIn як ще одне резюме. Просто завантажують фото, пишуть пару посад і забувають. Насправді, щоб профіль почав приносити результат, потрібно підійти до нього стратегічно. І саме про це ми сьогодні і поговоримо. Я покажу, як зробити свій профіль таким, щоб він працював на вас, навіть коли ви офлайн. Всім привіт! Мене звуть Надія, і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Я відкрила для себе фріланс десь 8 років тому, і з того часу жодного дня не працювала в офісі і на когось. За цей час я працювала зі 100 клієнтами з усього світу у сфері маркетингу і допомогла багатьом вийти на фріланс. А перед тим, як почати це відео, я хочу пояснити, що моя мета довести, що почати працювати в інтернеті може кожен. І тому саме на цьому каналі я пропоную крок за кроком супроводжувати вас до омріяної цілі – фінансової незалежності. Я за вас тестую різні фішки та ідеї, збираю матеріал, аналізую тренди і викладаю вже готовий результат у відео, фактично виступаючи провідником у світ заробітку онлайн. Тож обов'язково підпишіться на канал, аби і далі мати змогу отримувати корисний контент. А тепер до справ. Почнемо із простого, із фотографії. Це перше, що бачить людина, яка потрапляє на ваш профіль. І хоч звучить банально, але саме від фото часто залежить, чи захоче хтось клікнути на вашу сторінку. За статистикою, профілі із професійними фото отримують у 21 раз більше переглядів і майже в 9 разів більше запитів на контакт. Тобто одне вдале фото і вже більше шансів на нові знайомства, клієнтів і можливості. Що таке гарне фото для LinkedIn? Воно має бути чітким, добре освітленим, у високій якості, усміхнутися, зробити кадр максимально живим і відкритим. Фото має бути актуальним, а не 10-річної давності. Одяг на фото теж важливий. Якщо ти працюєш у корпоративному середовищі, можливо, підійде піджак, наприклад. Якщо ти дизайнер чи розробник, можеш дозволити собі більш casual образ. Головне – це виглядати впевнено і у своєму стилі. Обличчя має займати приблизно 80% кадру і не десь там у полі чи на фоні вечірки. Якщо маєш фірмові кольори чи стиль, це дуже класно, якщо вони будуть у кадрі. Це додає впізнаваності. Наприклад, можна взяти якесь фото і видалити повністю тло і поставити якусь Яскравий колір на тло, наприклад, той, який асоціюється з вами і з вашим брендом. Це буде вас виділяти. І якщо хочеш оновити фото, просто заходиш на свій профіль, натискаєш на фото і далі можеш завантажити нове, змінити яскравість, контраст, додати фільтри або навіть рамку. Тут можна, наприклад, додати рамку Open to Work. Є багато дискусій на тему, чи варто використовувати цю рамочку. Я особисто ніколи не використовувала, але в цілому це не є чимось поганим. Хоча це і не єдиний спосіб показати, що ви відкриті до співпраці. Але ця рамочка, в принципі, привертає увагу, і роботодавці або HR, рекрутери будуть бачити, що вам можна писати. Далі заголовок профілю. Це не просто посада типу Project Manager чи дизайнер. Це твоя міні-візитівка. Коли хтось бачить твоє ім'я в пошуку, в коментарях або в рекомендаціях, одразу після нього йде заголовок, і він теж вирішує, чи людина захоче натиснути на твій профіль. Заголовок має чітко відповідати на питання, чим ти займаєшся і чим можеш бути корисним. Ідеальний варіант – це коротко, зрозуміло, без загальних фраз типу «професіонали з досвідом». Це твоя унікальна пропозиція, яка за декілька секунд пояснює, навіщо з тобою варто мати справу і співпрацювати. Наприклад, я імейл-маркетолог, який підвищує відкриття листів на 40%, або UX/UI дизайнер, який допомагає SaaS-продуктам збільшити конверсії, або, наприклад, відеомейкер для освітніх продуктів від ідеї до монтажу. Формула тут проста: роль плюс що саме ти робиш, плюс який результат або для кого. Також тут важливо використовувати ключові слова із твоєї ніші. Якщо тебе шукатимуть рекрутери чи потенційні замовники, саме по цих словах твій профіль може з'явитися у результатах. LinkedIn дає до 120 символів для заголовка. Це не так вже й багато, але достатньо, щоб пояснити суть. Не треба писати весь послужний список. Достатньо сфокусуватися на головному і те, що актуально зараз для вас. Якщо складно сформулювати, можеш скористатися інструментом Headline GPT. Він допомагає вигадати кілька варіантів заголовків, які ти потім можеш адаптувати під себе. Також, якщо ти фрілансер та шукаєш міжнародних клієнтів, то раджу одразу вести свій LinkedIn англійською мовою. Це дає набагато більше потенціалу, адже більшість користувачів використовують саме англійську для професійного спілкування. Тепер перейдемо до одного із найважливіших, але часто недооцінених розділів про себе. Це не резюме, це твоя невеличка історія. Тут ти маєш шанс розповісти, хто ти, чим займаєшся і чому саме з тобою варто працювати. Уяви, що це твоя презентація, жива, щира і водночас професійна.
Як побудувати розділ про себе? Ось є кілька порад у мене. Спочатку коротке і чітке речення про тебе. Ким ти є, що робиш і для кого. Це має одразу давати розуміння, у чому твоя експертиза. Наприклад, я допомагаю малим бізнесам запускати імейл-маркетинг, який приносить продажі, а не просто листи. Потім розкажи трохи про свій шлях, чому ти обрав саме цю сферу, що тебе драйвить, чим ти особливо пишаєшся. Людям важливо бачити не тільки навички, а й мотивацію. Це створює певний емоційний зв'язок. Наступний блок – це конкретні досягнення, цифри, результати, факти. Наприклад, за останній рік я допоміг 12 клієнтам підняти конверсію на сайтах у середньому на 27%. Тут не треба перераховувати все підряд. Виділи 2-3 головні моменти, які показують твою цінність. І не бійся писати просто. Використовуй абзаци, короткі речення, щоб текст було легко читати навіть із телефону. І, звісно, завершуй розділ закликом до дії. Наприклад, якщо шукаєш дизайнера, з яким легко працювати і який реально дбає про результат, напиши мені напряму або подивись моє портфоліо нижче за посиланням. Тож розділ про себе – це не просто для галочки, він має бути твоїм продавцем 24/7. Оновити його досить легко, заходиш на свій профіль, знаходиш розділ про себе, натискаєш на олівець і редагуєш. LinkedIn дає тобі до 2600 символів і використовуй цей простір із розумом. Тепер поговоримо про банер. Це великий візуальний блок, який бачить кожен, хто заходить на ваш профіль. І саме він формує перше враження. У багатьох тут або сірий шаблон за замовчуванням, або випадкова картинка. Але варто сприймати цей простір як білборд над вашою цифровою вітриною. Особливо, якщо ви фрілансер, діджитал-спеціаліст, дизайнер чи маркетолог. Банер може одразу донести, хто ви, чим займаєтесь і яку цінність пропонуєте. На ньому варто вказати коротке формулювання вашої експертизи або унікальної пропозиції, соціальний доказ, можливо, логотипи клієнтів, з якими ви працювали, можливо, нагороди, цифри, контакт або заклик до дії. Наприклад, зв'яжіться, щоб обговорити проєкт, або перегляньте портфоліо за посиланням і стрілочку, наприклад. Але загальний принцип – це мінімалізм і чіткість, без зайвих питань, абстракцій та не перевантажуйте все текстом. Обов'язково залишити близько чверті лівого краю вільним, там розміщується фото профілю, щоб воно не закривало важливу інформацію.
І ще один інструмент – це слайд-шоу із банерів. LinkedIn дозволяє завантажити до 5 зображень, які відображатимуться по черзі. І це класна можливість презентувати кілька своїх напрямків, кейси або клієнтські відгуки. І пам'ятайте, хороший банер працює на вас ще до того, як людина навіть прочитала у описі, що ви робите. Далі розділ «Послуги» Services. Цей блок часто недооцінюють, хоча саме він може стати прямим містком між вашим профілем і потенційним клієнтом. І якраз через сервіси я сама нещодавно знайшла класного клієнта і заробила вже $500 за 4 дні роботи. Розділ «Послуги» відображається досить високо в профілі, тож це ще один шанс одразу дати зрозуміти, чим ви займаєтесь і як саме можете допомогти. Тут раджу сформулювати вашу пропозицію чітко і лаконічно, як, наприклад, на тому же Fiverr чи Upwork. І тут якраз варто уникати загальних описів і замість, наприклад, «допомагаю із маркетингом», напишіть конкретно: створю для вас контент-стратегію або контент-план, або налаштую рекламу для e-commerce, і у мене фокус на такий-то бізнес. Також обов'язково додайте посилання, це може бути сайт, портфоліо, окрема, можливо, лендінг-сторінка чи форма для запиту. Тут ви можете опублікувати декілька сервісів, які ви надаєте. Наприклад, у моєму випадку це монтаж відео, і я опублікувала декілька прикладів монтажу, наприклад, або це для Real Estate, або це для TikTok, або це для YouTube, або якщо це UGC відео, то я зробила це все як окремі сервіси, і, наскільки я пам'ятаю, то можна запостити до 10 сервісів і до них додати зображення, відео, описи. І потім це працює так, що вам можуть надсилати запити, реквести, і ви можете відгукуватися на ці реквести. І, якщо чесно, в моєму досвіді було так, що багато такого трешу приходить, і я не на все відгукуюсь, що приходить у реквести, але коли я бачу і заходжу на профіль, що це реальна людина, реальний підприємець, якому дійсно, можливо, потрібен відеомонтаж, то я завжди відгукуюсь, пишу, і у вас відкривається можливість написати цій людині у Директ. І, до речі, зараз у мене теж один потенційний клієнт, з яким ми обговорюємо монтаж відео для YouTube, і це може бути дуже великий проєкт. У них відеопродакшн в Сполучених Штатах Америки. Я сподіваюся, що це вийде. І да, підпишіться на канал, щоб дізнатися результати цієї угоди. І я сподіваюся, що це, да, буде цікаво.
І ще забула додати, що найголовніше, сервіси – це абсолютно безкоштовний спосіб залучати клієнтів напряму із LinkedIn, на відміну від Upwork чи Fiverr, де ви теж, по суті, публікуєте свої сервіси. І так, Fiverr чи Upwork просувають вас, але LinkedIn також просуває сервіси, і ви безкоштовно, без жодних комісій можете отримувати клієнтів. Але все-таки для того, щоб їх отримувати, треба повністю і добре заповнити свій профіль на LinkedIn, про що ми продовжимо зараз говорити. Наступний розділ – це Featured або вибране. Саме тут ви можете направити трафік туди, де вам найбільше потрібно. На сайт, на портфоліо, на лендинг із послугами або телеграм-канал чи окремий пост. І подумати про це як про вітрину ваших ключових матеріалів. Тут можна закріпити пости, які ви публікували, можна додати PDF-файли, публікації медіа, відеопрезентації, файли із кейсами чи запрошення на консультацію. Важливо, щоб усе було актуальним і стратегічно підібраним під вашу ціль. Оформлення також має значення, картинка до матеріалів повинна бути якісною та привабливою. Ви можете зробити необхідний розмір у Canva і підготувати дизайн. До речі, елементи у цьому розділі можна пересувати, тобто найсильніший контент ставте на перше місце, саме його люди побачать перш за все. Якщо маєте лише одне посилання, то оберіть те, що відповідає вашій основній бізнес-цілі саме зараз. Є ще одна корисна фішка, про яку знають не всі, тож по секрету, <laughs> це можливість додати власне посилання прямо під заголовком профілю. Воно відображається дуже помітно, особливо на мобільних пристроях. І це ще один ефективний спосіб направити трафік туди, де тобі вигідно. На сайт, на форму, підписку або на іншу сторінку. Щоб додати таке посилання, потрібно натиснути на іконку олівця в блоці профілю, далі знайти розділ Custom Button, обрати заклик до дії, наприклад, Visit my website, і вставити потрібний URL. Раджу включати опцію «Показувати у результатах пошуку», так кнопка буде з'являтися частіше. Окрім того, раджу звернути увагу на своє посилання на LinkedIn профіль. За замовчуванням воно виглядає як набір випадкових символів після твого імені, але це легко можна змінити і варто це зробити. Персоналізоване посилання виглядає професійно, краще запам'ятовується, підходить для розміщення на сайтах, в резюме чи підписі до листа. Щоб його змінити, потрібно перейти у налаштування профілю, Знайти розділ Public Profile and URL і там відредагувати своє посилання. Бажано залишити тільки ім'я та прізвище або додати якусь впізнавану варіацію. Без цифр, без тире і без всього цього хаосу. Розділ Experience або досвід – один із найперших, куди дивляться потенційні клієнти, партнери чи рекрутери. Якщо ти фрілансер або працюєш у креативній чи технічній сфері, це твоя можливість показати, чим ти реально займався, з якими працював клієнтами і який мав вплив. Важливо не просто тут перерахувати всі обов'язки, а зробити акцент на результатах. Почни із найсильніших досягнень. Якщо вдається, додай цифри. Наприклад, збільшив конверсію на 25%, вів проєкти для 12 клієнтів одночасно, створив дизайн, який використовується понад 100 тисяч користувачів щомісяця. Це варто додати у опис до кожного розділу із досвідом, який ви додаєте до портфоліо. Використовуйте такі дієслова дії, наприклад, створив, впровадив, розробив, залучив. І вони показують, що ви були активні, а не просто там були на роботі, сиділи, а що дійсно приносили цінність. Якщо просуваєш себе як digital-спеціаліст, то також подумай про ключові слова. Вони не тільки пояснюють, що ти вмієш, а й допомагають алгоритмам LinkedIn показувати твій профіль у результатах пошуку. Тобто це, знову ж таки, SEO-налаштування, так само, як ми робимо і для Fiverr, і для Upwork. І для цього так само можна попросити допомогу у ChatGPT. <laughs> І ще один важливий момент – це додавати візуальні приклади. Це можуть бути посилання на презентації, відео, кейси чи навіть PDF із портфоліо. Особливо це актуально для дизайнерів, маркетологів, розробників, контент-крієйторів, тих, у кого є що показати візуально. Оновлювати цей розділ можна окремо для кожної позиції, змінити заголовок, опис, тип зайнятості, період, індустрію, додати навички або медіа. І так, LinkedIn зараз дозволяє додавати навіть career break. Якщо був період, наприклад, коли ти не працював, але це був усвідомлений крок. І раджу подумати стратегічно, усе, що тут написано, має відповідати вашій стратегії, кого ви хочете залучити, яку послугу просунути, яку експертизу підкреслити. Тобто не забувайте на цей крок і заповнюйте описи під кожним пунктом у вашому experience і. Наступне – це skills або навички. Це ще один блок, який варто використовувати. Саме тут ви можете підсвітити свої ключові компетенції, а завдяки так званим endorsements, підтвердженням навичок, підкріпити їх соціальним доказом. Не варто додавати всі 50 навичок, яких дозволяє LinkedIn. Краще залишити лише ті, що справді відповідають вашій спеціалізації і актуальній саме зараз. І подумайте, які три навички, <laughs> три, Ви хочете, щоб бачили першими. Саме їх варто винести на початок списку, бо саме їх бачать усі, хто відкриває ваш профіль. Час від часу очищуйте список від застарілих навичок і додавайте нові, якщо ваш фокус змінився на іншій ніші або ви змінили напрямок роботи. Це допомагає залишатися релевантними у пошуку. А щоб підсилити профіль, збирайте так звані ендорсменти. Це такі підтвердження, які ви можете попросити в тих, хто реально з вами працював і бачив ці навички у дії. Клієнти, колеги, партнери, ментори. Це мають бути щирі підтвердження, а не просто обмін типу ти мені, я тобі. Один endorsement або підтвердження навички від авторитетної людини кращий за 10 випадкових. І можеш додати навичку вручну там через кнопочку плюс або змінити порядок через Reorder. Просто перетягни ті, що важливі для тебе. А ще LinkedIn пропонує пройти тести на підтвердження деяких навичок. Це не обов'язково, але може бути корисним, якщо ви хочете виділитися і показати, що ви реально знаєте, що ви робите. Наступне – рекомендації. Це відкрита форма довіри. Це не просто приємні слова, а публічне підтвердження вашої репутації, яке бачить кожен, хто заходить на ваш профіль. Особливо цінно, коли ці рекомендації надходять від людей, з якими ти реально працював. Керівники, клієнти, колеги. І не соромтеся просити рекомендації. Платформа створена саме для цього. Вибери кілька людей, з якими мав продуктивну співпрацю, і звернись до них із конкретним проханням. Важливо не просто написати типу «Привіт, можеш залишити мені рекомендацію», а дати конкретний контекст. Нагадайте, над яким проєктом ви працювали, які завдання виконували, які навички проявляли. Це значно підвищує шанси, що відгук буде неформальним і змістовним. А ще краще написати рекомендований текст самостійно і запропонувати людині його відредагувати перед відправкою. Це зекономить їм час і підвищить якість результату. І, звісно, рекомендації – це двосторонній процес. Якщо ви попросите, то запропонуйте також написати рекомендацію у відповідь. Це зміцнює зв'язки і формує коло підтримки. Щоб запросити рекомендації, достатньо натиснути на кнопочку «плюс» у відповідному блоці профілю, ввести ім'я, обрати вашу роль у момент співпраці і додати коротке повідомлення. LinkedIn дозволяє також запитувати редагування вже отриманих відгуків, якщо хочеш трохи змінити акценти чи прибрати зайве. Далі розділ про освіту. Тут ти можеш додати інформацію про вищу освіту, вказати спеціальність, а якщо було, згадай про дипломну роботу або цікавий проєкт. Можна також зазначити участь у студентських організаціях чи стажування. Це демонструє soft skills, які цінують роботодавці.
Дати навчання не обов'язкові, особливо якщо хвилюєшся щодо вікової дискримінації. І, звісно, додай медіа, наприклад, фото, сертифікати чи посилання, якщо вони підсилять цей розділ. На цьому все на сьогодні. Сподіваюся, що ця інструкція була корисна для вас і допоможе зареєструватися або вдосконалити свій профіль на LinkedIn. Це лише перша частина відео, і в наступному відео ми детальніше поговоримо про те, як працює LinkedIn та його найважливіші функції, як будувати професійні зв'язки або конекшени, що означають рівні зв'язків і як вони впливають на видимість вашого профілю, як ефективно розширювати свій нетворк та навіщо взагалі це робити. Також розглянемо стрічку новин, що туди писати, як і для чого взаємодіяти з іншими, навіть якщо ви їх особисто не знаєте. Окремо торкнемося пошуку вакансій, клієнтів та інших корисних фішок. І запам'ятайте, LinkedIn – це не просто ще одна соцмережа, це онлайн бізнес-нетворкінг, де головна мета – професійна взаємодія. І в цьому немає нічого дивного чи поганого писати новим людям, пропонувати свої послуги або знайомитися із потенційними роботодавцями чи HR-ами. Головне робити це грамотно, тактовно і етично. І про це все у наступних відео ми і поговоримо. А я вам дуже дякую, що додивилися це відео до кінця, і секцію коментарів під цим відео я пропоную сьогодні присвятити знайомству та професійному нетворкінгу. Напишіть у коментарях, чим ви займаєтесь, та залиште посилання на свій LinkedIn. А також обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити другу частину. До зустрічі!